Щодо санкцій, які будуть запроваджені бути проти Росії. В Європі заявили про те, що буде оголошено сімнадцятий санкційний пакет, ну десь до двадцятого травня. Європа, як завжди, дуже не поспішає. Вони поволі, поволі, але все ж таки дуже прагнуть, аби російський газ знову пішов трубами через Україну і вони спокійно отримували дешеве блакитне паливо і розвивали свою економіку. Я не виключаю, що це буде, тому що все-таки переговори, на жаль, між Сполученими Штатами Америки та Росією тривають про відновлення постачання російського газу до Європи. Так, Росія пропонує, аби Сполучені Штати Америки були посередниками в цьому процесі, ну, мовляв, такий спосіб обійти санкції. І це можливо, друзі, лише за умови припинення вогню щонайменше. Тоді можна говорити про такий проект. Але інші санкції будуть запроваджуватися по відношенню до Росії Європейським Союзом, в тому числі до таких кроків долучається і Британія. Прем'єр Британії Кір Стармер сьогодні оголосить про найбільший в історії пакет санкцій проти тіньового флоту Російської Федерації. До списку входять сто танкерів, які складають ядро російського тіньового флоту, які вивозять нафту російську за кордон, ще починаючи з двадцять другого року фактично. Але, як на мене, ці санкції, ну, вони не є такими дуже важливими на даному етапі, тому що ціна нафти впала нижче шістдесяти доларів, вище фактично ніхто її не купує, і будь-які обмеження на продаж російської нафти зараз не діють. Тому тут треба швидше говорити про обмеження стелі, робити її нижчою стелі цін на нафту, але на Заході таку мову, на жаль, зовсім не ведуть. Втім, в будь-якому випадку санкційна риторика, вона дуже-дуже важлива. Про нові санкції Стармер має намір оголосити в Норвегії на нараді лідерів країн, які беруть участь в об'єднаних експедиційних силах Північної Європи. Дуже важливий захід, він, як на мене, важливіший, ніж самі санкції. Про що, власне, йдеться мова? Об'єднаний експедиційний корпус, я вже про нього згадував у своїх відео неодноразово. Це коаліція, яка створена була, ну, пишуть в виданнях у дві тисячі чотирнадцятому році, але направду у дві тисячі п'ятнадцятому році і очолювана Великою Британією. Сюди входять країни Північної Європи, Данія, Норвегія, Ісландія, Швеція, Фінляндія, країни Балтії та Нідерланди. Коаліція була створена як альтернатива НАТО після початку анексії, після анексії Криму і після початку воєнних дій на сході України ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Коаліція фокусується на підтриманні безпеки у Балтійському морі, Північній Атлантиці та на крайній півночі. І взагалом ця нарада, як на мене, проводиться для можливого стримання російської агресії, якщо раптом закінчиться російсько-українська війна. Тому для європейців дуже невигідно, щоб ця війна закінчувалася, тому що для них створяться абсолютно нові загрози. Але проведення самого такого заходу дуже важливе, оскільки там буде ухвалено рішення про посилення співпраці з Україною і про поглиблене партнерство з нами. Яким воно буде, можливо, щось дізнаємося, можливо, щось опублікують у пресі. Втім, те, що ця коаліція зберігається як паралельна структура НАТО і Це засвідчує, друзі, і мені, і вам, і усім нам про те, що альтернативні військово-політичні блоки з країнами НАТО можуть бути створені. Проти цього активно виступає Сі та Путін. У вчорашній заяві вони на цьому акцентували, але то така справа. Їм виступати, нам робити своє. Я до того, що нам потрібно чим далі, тим сильніше заявляти про необхідність створення нового військово-політичного блоку із країнами Східної Європи разом з Україною, де ми будемо рівноправними членами, ну а такий блок дасть нам можливість чинити спротив російській агресії і нині, і в майбутньому, і не допускати її загалом. Такий приклад є, тому треба брати його за приклад і втілювати в життя. Учора відбулася ратифікація угоди про рідкоземельні мінерали. Багато вже є повідомлень у західній пресі, що цю угоду можуть скасувати і так далі. Ну, загалом, направду, угода політична. Економічний зиск від неї отримують Сполучені Штати Америки, і ми не так скоро. Але дуже важливо партнерство. Засвідчення того, що Білий дім навіть за часів Дональда Трампа залишається прихильним до України. І своєю чергою Трамп знову ж закликав у мережі Truth Social до припинення вогню між Україною та Росією. Але не просто припинення вогню, як от триденне перемир'я, хоча воно зовсім не притримується, а він закликає припинити вогонь щонайменше на тридцять днів, пригрозив введенням санкцій, якщо перемир'я таке не буде досягнуто. І говорить наступне. Припинення вогню має зрештою будуватися у напрямку мирної угоди. Саме для цього треба перестати стріляти. Все це можна зробити дуже швидко, і я буду доступний будь-якої миті, якщо знадобляться мої послуги. Інакше, каже Трамп, будуть санкції. Я не маю сумніву, що вже одинадцятого травня, коли Росія знову відновить повітряні атаки по території України, то однозначно Трамп вимушений буде ухвалювати рішення. Напередодні віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс дав інтерв'ю Fox News. Воно велике, але, звісно, нам важливо знати те, що стосується безпосередньо України. Багато було домислів про те, що у мирній угоді містилися норми про передачу Україною територій Росії під контроль, які ми ще зберігаємо під своїм контролем. Маються на увазі області, які росіяни віднесли до своєї конституції, це Херсонська область, Запорізька, мовляв, ми маємо звідти вийти, і Донецька в тому числі. Джей Ді Венс розставив крапки в цьому питанні, сказав, що Росія не може очікувати, що їй дадуть територію, яку вона ще навіть не завоювала. І це один із пунктів, які вони дійсно закладали в тому початковому мирному плані, але, каже, цього не буде. Тобто за це Росія має забути, ніяких додаткових умов вони не можуть висувати. Це, друзі, вкотре засвідчує, що дійсно мирна угода Трампа була погоджена із Москвою. В певний момент були досягнуті домовленості між Білим домом та Кремлем про припинення російсько-української війни на тих умовах, які були прописані ще напередодні Великодня. Ну, але в Кремлі вирішили, що ще можуть потиснути на Трампа, долучили до цього процесу Китай. Я вчора детально аналізував саме спільну заяву Китаю та Росії.
яка була підписана за підсумками саміту, так його можна назвати, зустрічі Сі та Путіна. І це все засвідчує те, що Кремль буде продовжувати тиснути на Вашингтон. Ну а своєю чергою Дональд Трамп вимушений буде ухвалювати відповідні рішення, хоча Джей Ді Венс в цьому ж інтерв'ю сказав, що США відмовляться від переговорів щодо України, якщо Росія не вестиме переговори добросовісно. Тут питання треба поточнити, відмовляться від переговорів з ким? З Росією, можливо, так, але Україну будуть підтримувати. Втім, можуть з'явитися інші посередники, але загалом Сполучені Штати Америки з переговорного процесу виходити не будуть. Цю заяву слід розцінювати як чергову погрозу на адресу саме Росії. Як бачите, Дональд Трамп дуже прихильно ставиться нині до України. Ніякої зради в угоді про корисні мінерали немає, друзі. На цьому вам наголошую, ніхто нічого нікому передавати не буде. І ще раз давайте зафіксуємо той факт, що для того, щоб отримати навіть прибуток від створення фонду, який буде інвестувати в Україну, від видобутку надр в Україні, то ну, для цього треба, щоб пройшов не один рік. Це як мінімум, а в ідеалі, щоб спочатку завершилася війна, а потім розпочалися інвестиції. І для Трампа ця політична угода дуже важлива, і нам вона також дуже важлива.